Вітаю всіх, хто приєднався. Ольга Таманова, медіа-центр Україна Укрінформ розпочинає свою роботу. сто сімдесят четверта доба з початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І наша медіагрупа сьогодні для вас підготувала такі заходи. У тринадцятій годині до нас приєднається у студії Сергій Горбачов, освітній омбудсмен України, і ми будемо говорити про початок навчального року, а також про результати незалежного мультипредметного тестування. О чотирнадцятій тридцять до нас приєднається Роман Сластьон, генеральний директор Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу», і ми будемо говорити про врожай двадцять другого року, про експорт та про державну допомогу для аграріїв. А прямо зараз у нас на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, ми вас вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Тож давайте розпочнемо нашу розмову з того, що відбувалося останню добу. Бачили, вчора було багато у нас сигналів про повітряну тривогу, повідомлялося про те, що дуже активізувалася авіація противника. Тож що відбувається наразі?
Е, ну, іде все, е, так би мовити, е, за штатним планом. Повітряні сили продовжують свою роботу із захисту повітряного простору. Е, авіація противника продовжує, е, вірніше, не залітає, продовжує не залітати в зону дії нашої протиповітряної оборони. Е, але разом з тим е, ми фіксуємо е, діяльність авіаційного ворога. Це ну, за добу приблизно півтора сотні літаковилітів здійснюють окупанти із прилеглих до України територій. Це і Білорусь, і Росія, і окупований Крим. Збільшена діяльність авіаційна, зрозуміло, що з аеродрому Бельбек, який знаходиться поблизу Севастополя. Це пояснюється тим, що Певні заходи проходять після вибухів аеродромі Саки, звідки злітала тактична авіація окупантів. Але разом з тим ми спостерігаємо повітряні сили з зменшення активності російської авіації впродовж, ну, трьох-чотирьох діб. Менше літаків видно на радарах, які злітають, але разом з тим штурмова авіація продовжує завдавати ударів. Це і штурмовики Су двадцять п'ять, і е, вертольоти е, ударної авіації Мі двадцять чотири, двадцять вісім, а також вертольоти Ка п'ятдесят два. От, власне, три таких вертольота за минулі дві доби було знищено силами протиповітряної оборони як сухопутних військ, так і повітряних сил. Ну, крім того, зрозуміло, продовжують наші підрозділи зенітних ракетних військ знищувати безпілотні літальні апарати. Теж вчора за добу було два «Орлана» знищено, ну, також одну авіаційну крилату ракету Х п'ятдесят дев'ять, яку, зрештою, запускають літаки тактичної авіації Росії. Наш, наша авіація продовжує патрулювати повітряний простір всередині країни, це винищувачі повітряних сил, а також вони здійснюють вогневе прикриття з повітря, повітряне прикриття, вірніше, дій, дій штурмової та бомбардувальної авіації, також дій ударної авіації сухопутних військ. За вчорашню добу близько тридцяти літаковильотів, понад десять авіаційних ударів було завдано по окупаційних військах на різних стратегічних напрямках. Це і схід, і південь нашої країни на окупованій території. Уражено реактивні системи залпового вогню, танкові колони, живу силу, броньовану техніку противника, також польові склади із пально-мастильними матеріалами та боєприпасами. Ну, власне, про активність сказати, що як станом на початок бойових дій повномасштабних, так, на території нашої держави знаходилось довкола України авіаційне угруповання у складі семисот літальних апаратів, це чотириста п'ятдесят літаків та двісті п'ятдесят вертольотів. Зрозуміло, що повітряні сили та інші сили оборони вже знищили чимало авіаційної техніки ворога, а втім противник має можливість поповнювати цей склад, підтягуючи зсередини країни авіаційну техніку. Літаків на сьогоднішній день дещо менше, близько чотириста тридцяти знаходиться зараз довкола українських кордонів на різних аеродромах Білорусі, Росії та Криму. Але угруповання вертольотів значно виросло і зараз складає понад триста шістдесят вертольотів, які противник має у своєму розпорядженні близько до кордонів України. Це пояснюється тим, що авіаційна діяльність зменшена, і саме штурмова авіація та бойові вертольоти для підтримки наземних своїх військ використовуються частіше. Ну, от, власне, така приблизна обстановка. Авіація за, за, залучається уся. Це е, постійно бачимо польоти стратегічної авіації, дальніх бомбардувальників, е, винищувачів, винищувачів бомбардувальників Су тридцять чотири, штурмової авіації, також літаків дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, які продовжують працювати як у небі Білорусі, так і в небі Росії.
Юрій, якщо ви говорите, якщо говорити про Білорусь, з'явилася інформація про те, що ворог концентрує ракети зараз на території Білорусі а, і начебто хоче завдати масований удар по території України.
Готовий на питання.
А, чи можете, якщо можете, прокоментуйте цю інформацію?
Збройні сили України постійно спостерігають переміщення військ, так само і перевезення боєкомплектів як ракет «Іскандер», так і інших. Це відбувається не сьогодні і не вчора, це відбувається завжди. Якщо прилітає Іл сімдесят шість на один з аеродромів Білорусі, зрозуміло, що він перевозить там озброєння. Є певні дані розвідки, та навіть і у відкритих джерелах є інформація, що, власне, противник нарощує свої сили на білоруській території. Ну, це, зокрема, йде і політична складова, тобто погрожувати Заходу на своїх захід, на західних кордонах цієї держави, а також погрожувати Україні. Зрозуміло, що є певна загроза, вона була завжди. Нагадаю, що територію Білорусі Росія використовувала з перших днів повномасштабної агресії, де завдавала ударів звідти різним ракетним озброєнням, як літаки вилітали звідти, так і «Іскандери», точка У. Тому треба безумовно готуватися. Є у нас різна інформація щодо цього, ну, Головне управління розвідки та інші служби мають деяку інформацію щодо, щодо цих переміщень. У нас скоро велике національне свято, День Незалежності України. Зрозуміло, що Противник завжди використовує такі дати для таких, власне, вітань в лапках, тому ми мусимо бути готові до цього, не нехтувати, зрозуміло, жодними сигналами, які подаються повітряних тривог. Але разом з тим небезпека є кожного дня, тому мусимо розуміти, що загроза нікуди не минула, хоч є певне затишшя у тих кільках, кілька три-чотири дні.
Юрію, сьогоднішній, одна з новин сьогоднішнього ранку – це взриви біля Джанкою. Якщо можна, прокоментуйте цю подію.
Ну тут, власне, додати нічого, крім того, що вже озвучено, є офіційна позиція українського уряду, українського вищого військового керівництва щодо тих подій. Це, безумовно, противник не вміє користуватися жодними заходами пожежної безпеки, але нас, безумовно, це всіх тішить, не лише військових, а всю Україну. Джанкой – це ще один військовий аеродром, де противник, зокрема, зосередив ті вертольоти, про які я говорив щойно раніше, і не лише, і інша техніка там, і будь-яке ураження, ну, судячи з відео, яке з'явилося у відкритих джерелах, ми бачимо детонацію боєкомплекту, це ракети, які вибухають і розлітаються в різні сторони. Безумовно, що такі, такі речі не можуть нас дійсно не тішити, і противник, сподіваємося, позбавиться таким чином ще й техніки, а головне і особового льотного складу, що відбулося, власне, у Саках. Зрозуміло, що окрім тих десять плюс літаків, які там, які там згоріли, так, ймовірно, що є немала кількість особового складу, це і льотчики, і інженерно-технічний склад. Тому, якщо навіть літаки Росія може підтягувати, так, то проблема, очевидно, з фахівцями авіаційними, вони не за один день готуються, у них таки буде.
Чи розуміємо ми вже про втрати, які понесли окупанти на території Джанкою, чи ще такої інформації немає?
Ну, рано щось говорити, ну, очевидно, наша розвідка має вже деякі дані для, ну, вони не будуть, напевно, оприлюднені, тому що це все ж таки дані конфіденційні, але як щодо інформації, яка буде згодом доступна всім, це будуть е, знімки з космосу, так, знімки будуть оприлюднені дуже швидко, народ зараз цим дуже активно цікавиться після таких вибухів, як правило, там чотири-п'ять годин е, з'являються знімки аеродромів в відкритому доступі, і там вже можна проаналізувати. Є у нас море військових експертів, які беруться коментувати е, різні типи озброєння, які Росія по Україні там завдає і так далі. Ну, думаю, без уваги не залишать і цей аеродром.
Шановні колеги, ваше питання, прошу в мікрофон.
Вікторія Шевченко, Ukrinform. У мене таке питання. Ну, ви сказали, що останнім часом активність російської авіації суттєво знизилась, але все ж таки на яких напрямках більш активно працює штурмова авіація ворога?
Активно працює щодня і наша штурмова авіація. Давайте спочатку почнемо з нашої, тому що це все-таки наша. Так, ми щодня штурмовики та бомбардувальники повітряних сил, а також армійська авіація сухопутних військ, вертольоти Мі двадцять чотири, Мі вісім, так, які завдають ударів по тих власне позиціях. І ми на сьогоднішній день повітряні сили завдали вже дві тисячі, майже дві тисячі двісті авіаударів по позиціях окупантів. Безумовно, такі ж речі використовує Росія. Це, це, це штурмова бомбардувальна авіація, яку я назвав, ну, у них свої типи. І використовується Миколаївська область, Запорізька область надзвичайно активно. І, безумовно, Схід, це Луганщина, Донеччина, це прифронтові міста, де дії авіації ворога надзвичайно активні. Коли наші захисники мають можливість, то техніка ця збивається. Це ми бачили минулу добу і позаминулу, що все ж збито і потихеньку їх демілітаризують. Власне, прифронтові міста, відповідаючи коротко на запитання, це прифронтові міста, де противник може на гранично малих висотах завдавати ударів по наших позиціях.
І друге питання, ну, стосовно Дня Незалежності, так як у цей день передбачаються, ну, не виключаються масовані обстріли України, то передбачаються все ж таки якісь додаткові заходи на цей випадок?
Зрозуміло, так, противник дійсно прив'язується зазвичай до таких дат, це і День повітряних сил, як ми знаємо, що був обстріл. Безумовно, будуть вжиті і додаткові заходи, буде посилені заходи, але хочу запевнити, що повітряні сили, ну, двадцять чотири на сім діють так, як повинні діяти щодня. Кожний день для нас це небезпека. Зрозуміло, що буде активніше використовувалось, але сили наші не безмежні. Ми не можемо е, зробити більше, ніж маємо, а маємо засобів на озброєння, це протиповітряної оборони, е, літаків і так далі. Тому будемо використовувати, безумовно, е, усе, що є в нас в, в нашій боєготовності, і Також закликаємо наших громадян до пильності і дотримання все ж таки сповіщень про повітряну тривогу.
Я дякую вам, дякую за інформацію, яку озвучили. Шановні колеги, дякую вам за ваші питання. Нагадаю, з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. А наш наступний брифінг відбудеться о тринадцятій і будемо говорити про старт навчального року та підсумки незалежного мультипредметного тестування. Тож залишайтеся з нами.